Доброго дня, у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Леонід Кучма долучається до реалізації мирного плану Петра Порошенка. Сьогодні у Донецьку Леонід Кучма разом з послом Російської Федерації Михайлом Зурабовим та діючим головою О Б С Є Хайді Тальявіні має зустріч. Під час цієї зустрічі, як повідомляє прес-служба глави українського президента, мають бути обговорені шляхи мирного врегулювання конфлікту на сході України. Тим часом Рада національної безпеки та оборони України заявила, що найближчим часом із таборів підготовки, розташованих на території Російської Федерації, готується прорив диверсійних груп через кордон із Україною. Про це заявив представник інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони Володимир Чеповий. Тим часом Петро Шуклінов, журналіст Ліга Бізнес-Інформ, який знаходиться зараз в зоні проведення АТО, пише про те, що відбувається зараз в Луганській та Донецькій областях. Луганская и Донецкая области – это почти сорок районов. Боевики контролируют лишь десять и каждый день теряют позиции. Все остальные районы под контролем более чем двадцати тысяч украинских военных. Куда пришел украинский солдат, там мир, спокойствие и жизнь возвращается в привычное русло. Граница почти закрыта. Боевики отрезаны от снабжения. Что я хочу сказать этим постом? Никаких переговоров не нужно. Никакого диалога с убийцами не нужно. Нужно ровно в десять утра двадцать седьмого июня привести в полную готовность силы антитеррористической операции и перейти к плану «Б». А солдаты уже позаботятся, чтобы мир в Донбассе наступил в кратчайшие сроки, написав на своїй сторінці Facebook Петро Шуклінов. Олег Ляшко пише про провокації, які були припинені в біля Маріуполя. Сьогодні вночі бійці Нацгвардії затримали групу диверсантів, які готувалися підірвати дамбу Павлопольського водосховища біля Маріуполя. Якби це сталося, водою затопили половину півмільйонного міста. Дамба взята під посилену охорону, написав на своїй сторінці в Фейсбук Олег Ляшко. Ну і в Фейсбуці коментують ситуацію, яка виникла вчора у Харкові під час проведення е, двох мітингів євромайданівців та антимайданівців, зокрема щодо побиття міліціонерами мітингувальників євромайданівців. Олександр Данилюк, лідер е, спільної справи, пише в Фейсбуці: побиття проукраїнських мітингувальників в Харкові свідчить про нагальну необхідність зміни керівництва Ем Ве Ес. Треба подякувати пану Авакову, але, на жаль, нічого схожого на реформу міліції він так і не почав, пише Олександр Данилюк. Ну і, звісно, топ-тема серед топ-блогерів – це Можлива участь Віктора Медведчука, колишнього глави адміністрації президента Кучми, у перемовинах на сході України. Нагадаю, що вчора прес-секретар Володимира Путіна Пєсков заявив про те, що саме Віктор Медведчук може виступити переговорником на сході України. Віктор Балога, колишній глава адміністрації президента Ющенка, пише на своїй сторінці в Фейсбук: Путін вводить нове поняття у світовій політиці – представник терористів. Якщо йому свого кума зовсім не шкода, то це визначення має стати ідентифікатором для наших правоохоронних органів. Бо я собі не уявляю, що було б з громадянином США, якого Афганістан назвав би представником Аль-Каїди. Так само не уявляю собі переговорів О Б С Є з таким представником терористів. Будь-які сепаратні контакти міжнародних організацій в обхід Києва – це те, що найбільше допомагає, домагається Кремль. І сподіваюся, у світову У світу вистачить мудрості не грати у ці ігри, пише на своїй сторінці Фейсбук Віктор Балога. Павло Нус пише про те, що Путін фактично визнав свою присутність в конфлікті на сході України. Президент Російської Федерації Володимир Путін схвалив намір попередніх контактів Віктора Медведчука на сході України з терористичними та сепаратистськими групами. Тим самим офіційно визнав присутність інтересів Росії та Кремля в конфлікті і те, що озброєні бойовики діють виключно за інструкціями офіційної Москви та Міністерства оборони Російської Федерації. Це означає, що особисто у Володимира Путіна бракує ліміту довіри до самопроголошених лідерів гібридних республік. Тому він намагається інтегрувати свого кума та українського політика Віктора Медведчука в переговорний процес щодо стабілізації ситуації на українському сході. Пише на своїй сторінці в Фейсбук Павло Нус. Ну і ми на своїй сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбук проводимо опитування наших телеглядачів, наших читачів. Ми питаємо у них, як, на їхню думку, завершаться мирні ініціативи Петра Порошенка на сході України. Що нам пишуть наші телеглядачі? Отже, Тетяна Зеленська пише: «К жорсткой, быстрой зачистке». Тетяна Олійник: мирні ініціативи – це останнє попередження, щоб не було звинувачень, що не дали останнього шансу, а потім повна зачистка. Галина Паламарчук: закінчиться час, який дали терористам залишити територію України, і всі, хто не виїхав з української землі, будуть знищені. Так поступають у всьому світі. Олександр Михновецький пише: ці ініціативи тільки нашкодять. Терористи ще більше зміцняться, і потім буде більше крові, ніж могло бути зараз. Але зрозуміло, що на такий крок Порошенко вимушений був піти, щоб потім, після жорсткого придушення цього бардаку, а я вірю, що воно так і буде, було чим виправдовуватись. Олександр Паламарчук пише: инициатива очень важна. Часть боевиков воспользуется ситуацией и просто сбегут. Часть населения просто придет к выводу о бесперспективности сепаратизма. Украинские СМИ должны работать всю неделю без выходных И не просто освещать события, а давать ясный анализ. Наиболее радикально настроенные или просто те, кому некуда деваться, продолжат свою бессмысленную борьбу за русский мир, пише Олександр Паламарчук на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці. Більше коментарів ви можете прочитати саме там. Ну і в Фейсбуці е, персонаж під псевдоціля Зингельшухер пише: «Самым лучшим стимулом для поднятия патриотического духа во временно оккупированных террористами, сепаратистами городах Донбасса, которые вполне могут быть привести даже к началу партизанского проукраинского движения, стали бы аресты в Киеве Ефремова, Ахметова, Шуфрича, Левченка и Кернеса». І Борислав Береза, це речник правого сектору, пише у Фейсбуці, свідком діалогу якого він став у кафе. «Сижу в кофейне, человек, которого я жду, задерживается. За соседним столиком сидят две пары, примерно мои ровесники. Нехорошо слушать, о чем говорят другие, но они говорят достаточно громко, чтобы слышать, не прислушиваясь. Судя по разговору, то одна пара из Подмосковья, а вторая местная, видимо, знакомая очень давно. Спорят о том, как сталось, что мы такие разные. Разговор тянется уже минут десять, и вдруг: чего вы всегда поете гимн? У вас это выход на все случаи. Мы гордимся, что мы украинцы. Объединяет он нас, понимаешь? А вы почему никогда не, пою, не поете его? А зачем? Мы что, больные? Да и не помню я его. Советский помню, а этот не помню». Пише на своїй сторінці у Фейсбук Бор- Борислав Береза. Іван Давидов на Слон точка ру пише про ситуацію на Сході, взагалі про українсько-російські стосунки. Есть у меня сильные подозрения, что довольно скоро россиян лишат их любимого развлечения, ежевечерних шоу о борьбе с фашизмом на юго-востоке Украины. Не будут больше в телевизоре мелькать реконструкторы, дорвавшиеся до возможности поиграть в настоящую войну, горящие села и рыдающие дети. Придется вспомнить, что мы живем в России и в Россию возвращаться. А то многие забыли уже, какая она, хоть пределы ее и не покидали. Депутаты хотят запретить иностранные слова. Бездумные дьяки, э, думные, смутно представляя себе устройство русского языка, не очень, наверное, понимают, на что за, замахну, замахиваются. Депутаты хотят запретить высокие каблуки, кеды. Завтра захотят запретить клетчатые скатерти, или воробьев, или поцелуи, или восклицательные знаки, или краковскую колбасу. Интересно, конечно, попытаться представить, что там у них в вечных сумерках сознания гнездится, но я боязно... Но и боязно немного. Ни за кеды, ни за каблуки. Проживем без, даже не за слова. Я, пожалуй, слов иноземных чураясь, смогу не только ведомость свою недельную сочинить, но даже телегу самобеглую вызвать и хлеба круглого с мясами, но на него наваленными заказать, прибегнув к помощи специальной говорящей дощечки. За себя страшно, за собственное сознание. Не вовсе пока погрузившиеся в сумерки, могут ведь и доконать.
Пише на своїй сторінці в Фейсбук Іван Давидов на Снобру. Ну і щодо заборон у Росії, відомо, що Віталій Мілонов, це депутат Законодательного собрання Петербурга, виступив з ініціативою заборонити виступи гурту «Океана Ельзи» у Росії. І от Таня Фельгенгауер на «Эхо Москвы» пише в блозі про свої враження від суботнього концерту «Океану Ельзи» у Києві. Никогда не думала, что скажу это вслух, но я хочу поблагодарить депутата Законодательного собрания Петербурга Виталия Милонова. Причем я готова взять на себя смелость сказать ему спасибо не только от себя. двадцать первого июня в Киеве состоялся концерт группы «Океан Эльзы». Группа очень известная, в России многими любимая. И раньше мы довольно часто могли посещать концерты музыкантов в разных российских городах. Но депутат Милонов пару-тройку месяцев назад объявил группе чуть ли не войну, и концерты «Океана Эльзы» были отменены. Как пояснял тогда сам Милонов, лидер группы Святослав Вакарчук и его товарищи занимают убежденные антироссийские и русофобские позиции. После этой истории послушать группу в России стало невозможно. И теперь я начинаю говорить спасибо. Сначала от себя. Спасибо, депутат Милонов, что дали мне повод съездить в Киев, увидеть там искренних и доброжелательных людей, услышать, как они приятно удивлены, что многие приехали из России ради любимой группы. Спасибо, что подарили мне новые знакомства и фантастические впечатления от выступления «Океана Эльзы». Все-таки концерт на стадионе не сравнится по атмосфере с московскими клубными концертами. Ось так пише на своїй сторінці на «Эхо Москвы» Таня Фельгенгауер. Отже, на сьогодні у мене все. Більше я вже буду розказувати завтра о дванадцятій двадцять. Розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.